Це, коротше, зараз вам покажу бившу і майбутню або теперішню. Ось бивша стоїть. Ну, вона вже, звісно, трохи не така, як була зі мною. Помінялася. Не знаю, навіть трохи сумую, але за червоним кольором. За цим кольором, начебто вже не моя машина. А ось у нас стоїть уже майбутня теперішня, можна сказати і так. І сьогодні я навіть на ній їхав трошки, кілометр спробував. Коротше, хочу вам завести, продемонструвати. Оба! Що це в нас таке? Тому що скидав я відоси, що вона не заводиться, але вже завелася. Коротше, прикольно, тому що завожу тачку. Я просто не знав там системи, які ця машина купувалася не спеціально TTS, просто треба було придбати Audi, і так вийшло, що вибір пав саме на цей автомобіль. Коротше, запускаєш, піджимає одразу сідухами отут по боках, типу, як, ну, це ж Recaro сидіння. Коротше, дуже багато систем, про які я навіть ще не здогадуюсь, мабуть, але вони працюють. І зараз спробуємо запустити. Ну, вірніше, ніяк, я вже сьогодні пробував. Зараз запущу двигун і продемонструю вам, як вона працює.